Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішній день ми з вами, дорогі браті і сестри, святкуємо одне із найбільших свят – свято Благовіщення Божої Матері. З давніх давен вся повнота православної церкви, наші предки дуже поважно ставилися до цього свята. Наші предки говорили, що сьогоднішній день настільки був святим днем, що люди боялися будь-що робити. Навіть наша древня українська приказка каже: на Благовіщення пташка гніздо не в'є, а дівчина косу не плете. І дійсно, сьогоднішнє свято дуже велике значення має в житті християнина. Ми з вами знаємо, що є багато свят, які ми любимо святкувати. Свято Різдво Господнє, Пасха, Різдво Богородиці, Успіння і багато інших свят дванадесятих. І ці всі свята не мали початку без сьогоднішнього свята. Тому що якби не прийшов у світ Спаситель, то не було б спасіння людей. І, відповідно, без цього нічого не відбувалося в нашому духовному житті. Але оскільки Господь знайшов ту дівчину, через яку має воплотитися, прийти в світ Месія, то ми з вами, дорогі браті і сестри, отримали надію на спасіння і на те, що будемо мати можливість знову мати участь в житті вічному у Царстві Небесному. Дійсно, тисячами роки йшли. Коли Адам і Єва согрішили, були вигнані з раю, Бог не тільки дав своє покарання для людей, але Господь зразу вже й дає благозвістку, яка називається в Біблії Першоєвангелієм, тобто першою благою звісткою, де, виганяючи Адама і Єву з раю, Бог каже, що прийде в світ через діву, прийде в світ Спаситель, який зітре голову змія. І ось багато тисяч років проходило, і людство чекало, коли все ж таки прийде в світ Месія, в світ Спаситель, для того, щоб визволив від рабства прокляття гріха і смерті. Євреї навіть вже почали звикати до того, що має бути Месія, і почали бачити Месію не як духовного лідера, а почали будувати в своїх планах як цілого завойовника, як небесного, як земного царя, який має відновити спілкування і владарювання їхнього народу над всіма іншими. І ось нарешті Господь побачив ту діву, яка своїм смиренням навіть здивувала ангелів. І ось Господь обирає її, посилає в сьогоднішній день Архангела Гавриїла, який сповістив їй, що Бог тебе обирає стати матір'ю Бога живого. І ось згадаємо, як первосвященник Захарія, почувши звістку від Архангела, починає зразу перечити, роздумувати і казати, як це може статися? Я вже старий, і природа моя вже не зовсім така, і як я можу в такій старості народити сина? І за те, що він не повірив волі Божій, а сумнівався, Господь сказав, що ти будеш німий до тієї пори, поки не побачиш волю Божу в своєму житті. Божа Матір кротко і смиренно схилила голову і сказала: «Я раба Господня, нехай буде мені так, як велів Господь». І за це смирення Божої Матері Господь її возвеличив. І в сьогоднішній день ми з вами, дорогі браті і сестри, святкуємо початок всіх свят, початок шляху спасіння, початок надії на те, що скоро має прийти в світ Спаситель. І тому будемо молитися до Божої Матері і просити, щоб Божа Мати заступила наш рід, нашу святу землю і від кожного із нас, наші сім'ї, від всякого лиха, напасті, війни і всякої іншої біди. Щоб Божа Матінка завжди молилася за нас і сподобила нас життя вічного у Царстві Своєму. Амінь. Спаси Господи.